І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Павліашвілі на E L C EVEN дев'яносто, карта Штиль. Ну що ж, до бою. Так. Бачимо, що грає не в топі списку, не всередині топу, так скажемо, <laughs> а на дніщі топу проти дев'яток і десяток. Ну такий, ми знаємо, що це за танчик. Це у нас імбіщенська ЛТшка. Це в нас такий, ну, я його називаю ер два де два із Зоряних війн. Е, такий був робот, який допомагав всім, і він дійсно допомагає. Побачимо, чи він буде тягнути ці бої. Я бачу, що багато боїв, я так розумію, зіграно. Бачимо, що є одна відмітина на стволі гармати, так? Ну, я так розумію, чи, чи то не відмітина, то просто таке. <laughs> А можливо, ще й немає. Ну, якщо немає, то в цьому бою, напевно, що буде. І під'їжджає зразу ж під центр, пересвічує. Ну, е, ця карта, я вам скажу, дуже складна, от саме на ЛТшках. І саме на таких, на різних ЛТшках вона складна. Якби там на ЄБР грав, чи на якомусь так швидкому танку, он бачимо, ЄБР сто п'ять наш намагається, е, ну він намагається як? Він, в принципі, вже і заїхав на гірку. Е, заїхати на гірку і з гірки перехлопушувати. А тут що залишається робити? Тут теж залишається нам робити те, що не давати суперникам проїхати далі. До речі, <laughs> ну тут де сховатися? Можливо, ось, е, от напроти, ось, бачите, не дає, не дає ЄБР. Можливо, сховатися десь по H та J лінії. Ми бачили, що там можна, є такі кущики, де станеш і будеш пересвічувати. Але ще треба розраховувати на своїх братішів. Тут не дає заїхати ЄБРу суперника. І, до речі, що написав герой відео е, в... Ну, такий невеликий опис, бо всі ж знаєте, що я записую з першого дублю, так? Я, в принципі, не знаю, що буде відбуватися в бою. Він написав, коли надіслав реплей на електронну пошту, що, е, ну, понервував ЄБР суперник. Бачимо, що образився ЄБР суперник, і він просто поїхав звідси. Він хотів захопити теж, він хотів там дуельну дуель з нашим ЄБРом, і в нього нічого з цього чудового не вийшло. Я так бачу, що дуже нагліють. А, ні, він повернувся. <laughs> Повернувся. Він образився, а потім ще раз він розізлився дуже. Бачимо, що у нас проблеми там, де тяжі б'ються, от, по А та Б лінії. От там проблеми. Якщо зараз наших тяжів там вихлопушать, бо там агресивно пішли тяжі суперників, то будуть у нас проблеми. Наша першочергова задача не дати ЄБРу проїхати, і він таки не дає. Дійсно, понервував ЄБР суперників.
Отже, також пишіть, як ви надсилаєте реплей, пишіть, що приблизно буде відбуватися в бою. Тоді я вже, знаєте, ну, з більшим навіть натхненням, бо буду вже знати, і я буду, в принципі, розповідати вам, що ось є такий секрет по цьому бою, <laughs> так, така таємниця, що, що буде відбуватися в бою. три два по бою, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. Тримаються там наші тяжі, бачите, я, можливо, був неправий, але тепер не тримаються саме по H, J та K лінії. Там уже у нас проблеми. Кличуть на допомогу. Ну, поки що не кличуть. Там у нас є Т сто Л Т, він підсвітить, там наші братіші постріляють. У нас об'єкт чотириста тридцять, варіант два, стоїть чомусь біля бази, незрозуміла його позиція. Ну, можливо, щоб він просто там став, так зашкірився, щоб захищати базу. Ну, це теж, в принципі, чудово. Так, одна СТшка у нас стоїть по тій лінії, де я казав, що там може ЛТшка зіграти. Наш герой, ну, має свій план на бій, він його дотримується. І зараз, якщо вже дохлопуше цього Є Б Р, то треба буде повертатися, мені здається, на базу і допомагати саме ось по іншому фланзі, по J, H та ем, е, G лінії. п'ять п'ять по бою, просадка по ХП не в нашу користь. Це не дуже чудово. Артилерія дохлопушила, красунчики, просто от. <laughs> Я думаю, що мені здається, що навіть Є Б Р суперників після цього бою, напевне, що написав якісь образливі слова нашому герою е, за те, що він йому не дав зіграти так, як йому захотілося. <laughs> Ну і в нашого героя вже небагато ХП залишилось, треба бути дуже обережним. Підсвічуємо ми е, ПТХ суперників. І за нашими розвідданими починають прихлопушувати. Чудово. вісім сім по бою в нашу користь. вісім вісім. Ну, бачите, такий дуже напружений бій. Все ж таки ми втратили А та Б лінію, так як я й казав, я був правий. Ну там лише залишився ІС М. Є Б Р він захопив гірку і він не буде давати просуванню е, тому тяжу. А просування йде все ж таки по нульовій лінії. А це вже небезпечно. А як там, я не зрозумів, як там наша одна ПТХ поїхала? Яка ПТХ, я не бачу звідси. Віпера, так? Як вона туди проїхала? <laughs> По ній артилерія, бачимо, шмалить просто от. Ну просто жахливий арт-обстріл іде. І все ж таки вихлопушують. Так. Це вже небезпечно. Втрачаємо. Ай, братіш, виїхав так якось. Незрозуміло, він хотів ШПТК прихлопушити.
Ну і, до речі, теж написав наш герой, що на ELC EVEN дев'яносто, на ELC EVEN дев'яносто, так, ви будете мене поправляти. Ну, я його так називаю, ELC EVEN дев'яносто, і по-простонародному ялинка. Він написав, що <laughs> на ялинці дуже крутезний бій, так, дуже рознервував ЄБРа суперників, і що це бій не на Прохорівці і не на Малинівці, як зазвичай. <laughs> Так, а ця ПТХ, бачимо, ну просто от, ну, невгамовний якийсь. А ну, треба його прихопити. Чудово. До побачення. Ялинку бачили, до побачення. <laughs> До речі, скоро вже новорічний наступ буде, так, будемо наряджати ялинку, буде, ну, атмосфера буде класна. Будемо дарувати е, подарунки друзям, так. Я, до речі, теж думав, е, можливо, якийсь розіграш е, зробити так, щоб подарувати. Але, ну, все ж таки, бачите, ну, зараз, можливо, не на часі просто. Чому? Тому що, ну, у мене ж е, YouTube канал все ж таки благодійний, так, я на благодійність витрачаю. Я, я просто, якщо що, якщо що, це я так наперед кажу, ну, мої такі думки наперед, що хотілося б вас якось порадувати, вам підняти настрій, то, можливо, я із е, своєї зарплатні так буду трішки відкладати, та, можливо, якісь коробки і дістануться саме підписникам. Так що <laughs> не забувайтеся, якщо не підписані, підписатися, якщо підписані, порекомендувати друзям чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA. Ну і завжди вам бажаю чудового та поліпшеного настрою. Так, ми двоє залишаємося. Так, мож, мож, можуть затягнути в такі ситуації дві ЛТшки. Т сто ЛТ залишився і ELC ем дев'яносто. Проти двох артилерій, тяжа, СТшки, ЛТшки і ПТшки. Вже, <laughs> вже менше їх стає. А я так дивлюся, що, можливо, ще ми тут і Колобанова отримуємо, чи ні. Ну там у нас Т сто ЛТ чудово грає, я сумніваюся, що його прихлопушить. Не хотілося б, щоб братіша, навіть без Колобанова це буде крутезний бій. Стаємо в дефовський деф. А ем ікс, бачимо, так летів, що аж там, ну, майже розбився. Очі випучив. Зараз ми йому ці очі поприхлопушуємо. Перезаря-, перезарядка. Тут барабан дійсно класний, теж чудовий. Вогонь. До побачення. Два вороги знищено. Побачили ми де ІС М, побачили ми де ШПТК. Так, ну а Т сто ЛТ поїхав, все, ну просто от молодчина. Його навіть до взводу, мені здається, треба взяти, тому що от класно грає. Поїхав, він зрозумів, що треба робити. Зараз артилерію він прихлопушить, і нам буде вже легше.
У нього нік Ірод Хандерболт. <laughs> Нічого собі нік у братіша на Т сто Л Т. А нашого героя е, теж дуже класний нік. Павліашвілі. Чекаємо. Перезарядитися? Ну, можливо, мені здається, зараз можна перезарядитися. Бо знітили суперники, вони вже в роздумах, що далі робити. А дивіться, я не зрозумів. Проїхав Т сто Л Т, а де артилерія? Ой-ой-ой, ось вона десь тут. <laughs> А поряд, дивіться, де артилерія. Оце прихлопу... підхлопушили. Х П зовсім немає. Так. А там вони дві. Зараз, я думаю, Т сто Л Т з ними розбереться. Так. Ну, а наш герой, дивіться, теж вірний варіант. Зараз станемо тут на імбо позішн. Тут є кущик. Якщо будуть виїжджати, то ми, ну, в принципі, ми їх будемо бачити. Б'ється, б'ється ще там остання артилерія, вона ще б'ється з нашим Т сто Л Т. Е, давайте нагадаємо, як нього. І Iron Thunderbolt. Нічого собі, це ж треба було так вигадати <laughs> такі ні. Так, не все так сталося, як гадалося. А ну почекайте, якщо зараз артилерія, вона, ось вона точно, я так і подумав, що вона зараз проїде на наш респ. Три вороги знищено, дві тисячі настріляно. За розвідданими, ну тут не по розвідданим, я ж кажу, тут така карта, що на ЛТшках дуже важко грати. Дві ЛТшки, от молодці, так, дві ЛТшки тягнуть бій. Ті, хто вже позливалися, ну як позливав, може просто їх понешкоджували. Вони зляться на всю команду, що Л Т будуть писати, що ЛТшки не так зіграли, ще хтось не так зіграв. Але їм треба було залишитися в бою і подивитися, як завершиться цей бій. Бо він завершиться, мені здається, перемогою нашої команди. І затягнуть дві ЛТшки. Так, тут треба пересвітив, все чудово. Ах, а він, бачите, він поїхав на імбо позішн туди. А він не вгадав. Чотири вороги знищено. Достойніший воїн. Залишається Ш П Т К. А де вона? А знаєте, що я думаю, Ш П Т К? Поки там наша Т сто Л Т була по А, по А та Б лінії, так, билася з артилерією, Ш П Т К через центр, напевне, повернувся. Він зрозумів, що це вже все, що це вже фіаско. Він, він повернувся на свою базу. Беремо все ж таки до звода братіша. Чотири вороги наш герой знищив, два вороги знищив Т сто Л Т. І що, об'єднуємося та поїхали на базі. Мені здається, на базі.
Ну, я, знаєте, м, так вже багато надивився боїв різних, що, ну, в принципі, можу аналізувати, що відбувається, і як думають суперники, як думають герої відео. А, показав захищати базу? Ні, все ж таки потім показав, що поїхали на, на, на базу суперників. Переплутав бази, так? Поїхали, поїхали. Оце герої, оце герої дійсно, так? От дійсно класно. На ЛТшках витягнути бій проти тяжів, проти ПТ, проти артилерії. І одна ЛТшка десятого, а інша восьмого рівня. І яка краще, правда? От скажіть. Так, залишається дві хвилини до завершення бою. Якщо ми двоє станемо на захоп... А, не треба ставати, ми зараз ще ПТК. Все ж таки, бачите, я був правий. Е, ще зараз ще ПТК прихлопушити. Але не треба так дуже в наглючу лізти, все одно він дуже вже знічений, знаєте, перелякаканий. А ми його і так знешкодимо. Ну що, наш буде ворог. Братішу дали ворога. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.